Нащадків, так любити волю, гей, ви козаченьки, спомин зняти рути, научіть минулу славу повернути, научіть минулу славу.
Добрий день, козачата, добрий день, дорогі гості. Специфіка нашої гімназії така, що у нас немає уроків українознавства. В гімназійних класах інший профіль – латина, медицина. І те, що ми вивчили про козацтво на уроках історії, на уроках української літератури, ми підсумували у виховній годині, з якої ми зараз вам показуємо лише фрагмент. Ну, по-перше, день сьогодні такий, День Святого Миколая, коли не всі присутні. А по-друге, і ми обмежені у часі. Отже, ми сьогодні з вами перегорнемо лише одну сторіночку з нашої багатющої історії. Це доба козаччини, яка тривала в 16-18 сторіччі. Помандруємо сторінками козаччини. І
Жили в давні часи на нашій землі сміливі, відважні люди. Люди, які не хотіли коритися чужоземцям. Це були козаки. Захищаючи своїх жінок, батьків, дітей від поневолення, вони прославилися своєю відважністю, мужністю, сміливістю. Про це народ зберігає пам'ять і дотепер у піснях, переказах, казках, легендах. Про це зображено на картинах.
Скрутно велося українському народові під час панування чужих володарів. Селяни працювали на панській землі і зовсім не мали свободи. Пан міг селянина продати або й убити.
Деякі волелюбні селяни не могли стерпіти такої неволі. Вони кидали все й тікали в степи, за Дніпрові пороги. Там не було ані сіл, ані міст, ані жодної влади. Тож ці люди гуртувалися групами, здобували собі зброю, полювали на диких звірах і так жили.
але не тільки втікачі ставали козаками, було на Січі і регулярне військо, котре мало свою структуру, своє підпорядкування. Ось приклад структури запорізького війська показаний на першій ілюстрації.
В нього шапка і жупан, в нього самопал рушниця і шабля рідної сестриці. Без коня важко уявити собі життя козака, і не випадково в українських народних піснях, думах він постійно виступає як вірний друг козака, побратим. Козак навчав коня різних штук і прив'язував до себе, мов вірну собаку. Говорив до нього, називав братом, товаришем, а вмираючи, давав різні доручення, ніби людині.
Козак гострий на язик, людина веселої вдачі, любить товариство, любить погуляти. Коли йому трапляється золото, не ховає його, усе прогуляє. Танцює по вулиці гопака, співає, поки не пропустить усе до копійки. Віталися запорожці на свій спосіб. Коли хотіли в гості до будь-кого, то ще сидячи на конові, гукали тричі, раз за разом: "Пугу, пугу, пугу". Господар відповідав двічі: "Пугу, пугу".
Тоді гість відповідає: "Козак з лугу", а господар через віконце: "Повішайте там, де й наші", що означало: в'яжіть коней до ясел і просимо до хати. Коли вже від'їжджали, то говорили, прощаючись: "Спасибі, батько, за хліб і сіль, пора вже до домівки. Просимо і до нас, коли ласка, і оставайтесь здорові". Тоді господар відповідав: "Прощайте і вибачайте, пане, молодці, чим багаті, тим і раді, просимо і не погніватись".
Козак, чи їхав до столиці, чи лаштувався у похід, він жменю рідної землиці ховав під узділки чобіт. Нелегке було життя козаків. Постійні бачать екстремальні умови військового життя, надміська напруга, розуму волі вигартовували могутній та тенічний козацький характер, сталеву волю, залізні нерви, меткий розум, блискавичну реакцію. Все це нагадувало чаклунство, бо козак з'являвся там, де його не чекали, перемагав тоді, коли найменше на це сподівалися. І це все почали називати одні чаклунством, інші характерництвом. Зброю намагалися утримувати у великій чистоті, вся вона була прикрашена золотом та сріблом. Вони витрачали на неї все своє багатство, то й не козак, коли в нього погана зброя. І тільки під час походів змочували рушниці й пістолети розсолом, щоб не іржавіли і не грало враже око на ясній зброї.
Самі ж козаки, крім того, що славилися як сміливі воїни, були ще на всі руки майстри. Серед них були теслі, стельмахи, ковалі, зброярі, римарі, шевці, бондарі. Жили козаки дружно, питання вирішували спільно. Вони самі собі і одяг шили, і взуття. Спершу жили вони невеликими гуртами по степах, але пізніше згуртовувались разом у великі військові загони, вибирали собі своїх отаманів і жили на великих островах серед ріки Дніпро. Те місце називалося Січ або Січовий Кіш. Острів був відгороджений, відсічений навколо, неначе кіш, і до нього не було приступу.
Перша Запорізька Січ була організована на острові Мала Хортиця, тому і називалася вона Хортицькою. А її організатором був відомий шляхтич Дмитро Вишневецький, який відмовився від усяких привілеїв, від багатства задля захисту свого краю, задля служіння вітчизні. Через те і шанував його так український народ. Через те і складали пісні та легенди про нього. А ще існувало багато легенд про різних козаків, про атаманів і просто козацьких героїв. Кого із кошових чи гетьманів ви можете пригадати?
Гетьман Сагайдачний.
Голосніше говоріть.
Іван Сірко.
Іван Мазепа.
А я знаю легенду про Івана Сірка. Давно це ще було, коли гетьманів прозивали кошовими отаманами. І був такий кошовий отаман Іван Сірко. Якось він зібрав своє військо у похід. Дізналися про це татари і напали на Запорозьку Січ. Взяли у полон православних мирних жителів. Знав про це Іван Сірко і обурився, але коли побачив, що сили нерівні, зліз з свого коня і обернувся у хорта, який потім прийшов до ворожого табору. Татарам він сподобався, вони його нагодували, а коли вони вснули, хорт обернувся у людину, яка потім провела козацьке військо до ворожого табору, де вони розправилися з ворогами, а мирних жителів відпустили на волю.
А я теж хочу сказати, що ще із своїх шкільних років теж пам'ятаю, що у 60-70-ті роки 17 століття більш легендарної людини, як Іван Сірко, Україна не знала. Навіть свідчить те, що його 12 разів поспіль обирала Запорозька Січ кошовим отаманом. Це був славетний отаман, який у своїх битвах 55 разів перемагав. Він був тиха і спокійна людина, глибоко віруюча, мудра, розсудлива, але жорстока і справедлива в своїх боях. І теж запам'ятала таку, може, дитячу, але така цікава легенда про народження Івана Сірка. Колись давно у християнській сім'ї народилася дитина, і повитуха, поклавши дитину на стіл, дуже злякалася, і всі присутні люди, які були теж, почали навіть тікати з хати. Прийшовши дяк охрестити цю дитину, він навіть не взяв її на руки, охрестив її віддалік і теж геть подався від хати. Але малюк не заплакав, він загрався шматком пирога, а потім на очах у переляканих батьків з'їв цей шматок. І всі побачили, що він народився зубами. За повір'ям, це була дуже погана прикмета. Навіть мовляли батьки відмовитися від такої дитини.
Але батько був розсудливий, виніс свого малюка на вулицю і сказав: цей хлопець своїми зубами буде гризти ворогів. І це знаменувало, що дійсно Іван Сірко все своє життя гриз ворогів своїми зубами. І ще хочу додати, що навіть його прізвище Сірко, як уже тоді пізніше досліджували, воно богодане. Як пес він стояв на сторожі, він оберігав християнських овечок від пащ, все своє життя видирав із пащ вовчих бусурманів. Звичайно, дуже багато є легенд, і отак, якщо зацікавитися, то дуже цікаво прочитати про наших всіх гетьманів. Ну, от такою яскравою зіркою чомусь є все-таки в нашій літературі і історії Іван Сірко.
Дякую.
Мама наша.
Так, Соколова.
Пайда Вишневецький, засновник Запорозької Січі, славетний шляхтич, зібрав людей для захисту від нападів татар. Попав у полон, де й загинув від катувань. Славне військо запорозьке, ти наш лицарю, зібрав на острові, на Хортиці, Січ преславну збудував.
Сагайдачний. Ой. Не менш, тут уже згадувалося, здається, прізвище Петра Конашевича Сагайдачного. Але оскільки ви почали згадувати різні легенди, то це так напівлегенда, напівдійсно історичний випадок. Я не знаю, чи ви вже проходили з історії про братства, котрі були покликані захищати віру православну, сприяти розвитку освіти і культури в Україні. Проте, коли було організовано Київське братство, то спочатку воно було невизнаним серед європейських країн. Воно було малочисельним і дуже незначним. І щоб порятувати його репутацію, надати йому вагомості, Петро Сагайдачний не тільки сам записався до цього братства, а й вписав туди все запорізьке реєстрове козацтво. Ось цю всю громаду. І одразу Київське братство стало найвизначнішим у Європі. Про яких гетьманів ви іще можете розповісти? Про Хмельницького ніхто нічого не може сказати.
Від Богдана Хмельницького гетьмана називали володарем України. Він був і суддею, і адміністратором. Гетьман козакам був за порадником. Козаки шанобливо називали його батьком. Він був у них у пошані. Символом гетьманської влади була булава і печатка війська Запорізького. Лише гетьман мав булаву, символ влади, і печатку. Він заснував нову українську козацьку державу. З того часу бути козаком стало почесним. Козацтво перетворюється на українську еліту. Найбільш видатними гетьманами після Богдана Хмельницького був Іван Виговський та Іван Мазепа. На козацькій клейноді ми бачимо символ гетьманської влади булаву.
Так, але спочатку навіть не булави. Спочатку були саме бунчуки і пірначі. Ось вони, символами влади кошових атаманів. Можливо, дещо навіть було на зразок до бунчуків запозичено у татарського війська. До речі, бунчуки мали подвійне значення. Вони використовувалися і у ролі таких перших прапорів, коругов, і в ролі символу влади. А ось справжні, ну, звісно, фото прапорів, які, на жаль, зберігаються тільки в Стокгольмському музеї. В Україні раритетів такої давнини не збереглося із-за нашої досить такої бурхливої історії. Це реальні речі, вони і зараз там є. А найбільш видатними гетьманами після Хмельницького були Іван Виговський та Іван Мазепа. Та пам'ять про всіх цих героїв і далі зберігається у нас в фольклорі, в літературі.
Гей, рівняйся, військо запорозьке, у тремтливих спогадах моїх. Сагайдачний сходить з високості. Ой, рівнялось запорозьке військо, Україна мати на мечах. Сагайдачний йде до нас із Січі, розгубивши побратимів по степах.
Ви знаєте літературні твори, де або фольклорні, в яких говорилося про козацтво, вивчали їх на уроках літератури або на уроках музики. Що ви можете пригадати із таких творів?
Андрій Чайковський за сестрою.
Це цього року.
Тарас Шевченко, Тараса Бульбочка.
Так, а ще?
Все?
Стоїть явір над водою.
Над водою.
Над водою.
Так, а ще що?
Виногрід та жінці.
Чудесно. Так, а Шевченка, крім Тарасової ночі, ще намалює. Гаразд. Але у вас було ще завдання виписати козацькі заповіді милосердя. Я зараз попрошу зачитати, ну, мабуть, лише кілька з них, бо таких заповідей було багато.
Давайте з вами прочитаємо козацькі заповіді милосердя. Можливо, і вам, нащадкам славних козаків, вони стануть у пригоді.
Готовність допомагати найслабшим, найбеззахиснішим дітям, створювати умови для їхньої радості, попереджувати їхні страждання, замінювати їм у разі необхідності батька й матір, брата й сестру.
Всебічна допомога сиротам, вдовам, бабусям і дідусям, турботливе ставлення до безпомічних, постійна їх матеріальна і моральна підтримка.
Надання допомоги хворим, інвалідам, потерпілим від стихійних сил природи та інше.
Здатність до співчуття, жалю до людей, які потрапили в біду.
Готовність допомогти будь-якій людині, щиро розділити з нею журбу, страждання, горе, зробити все для того, щоб їй стало легше.
Сьогодні ми говорили про нашу козацьку сім'ю. Наш козацький рід – це весь наш український народ. Всі ми любимо нашу землю, матір Україну, яку так гаряче захищали козаки і боролись за її свободу та незалежність. Ми любимо нашу Україну, благословену козаками.
Рідна земля, ріднокрай мій зелений, пісня в шелесті трав, промінь сонця в росі. Ти нам даєш, Україну, натхнення, ти до сонця ведеш всіх своїх козачат.
Скільки світлих доріг ти для нас відкриваєш, скільки нових зірок край космічний ведеш, кров козацька у нас, запорозька наш дача, найдорожча з усіх Україна для нас.
Звичайним у козаків було і харчування. Я просила також подивитися, які існували назви старовинних страв саме із козацької кухні.
У козацьких сім'ях харчування було незвичним. Всі полюбляли куліш і борщі, вареники з картоплею і м'ясом, картоплею і печінкою, з картоплею і вишварками, з сиром, капустою, вишнями.
Це для тих, хто не снідав.
Та на останньому місці були різні види печива.
Риба смажена, фарширована, пампушки, пиріжки, коржики, бублики, печиво і тістечка, узвар, козацькі чаї з м'ятою.
А ще, щоб не було вам так нудно дивитися тільки офіційну частину, я хочу згадати, що козаки дбали про підростаюче покоління, про свою зміну, щоб козачата росли кмітливими, веселими, сильними, витривалими. І ігри у козацьких селищах сприяли цьому. Я згадаю лише одну із ігор, котра існує і досі, і дуже-дуже поширена. А дехто, коли я про неї колись згадала, то сказали, що навіть і зараз у селах існує вона під такою ж самою назвою. То хто пам'ятає цю старовинну назву?
Латки.
Латки. А зараз що це?
Кетч.
Або квач. Гаразд, або гаразд.
Сам.
А які ви ще можете пригадати козацькі ігри? Кіт.
Я знаю гру бій півнів.
То розкажи.
Добре.
Так, а що тут одразу аж двоє?
Виходило, з двох команд виходило по двоє учасників. Ставали в обмежуване коло, піднімали одну ногу, а руку іншу клали за спину.
Ну, тут коло у нас таке, трошечки.
Почали штовхати.